Четверта панда вже в кінотеатрах, і якщо ви на неї сходите, отримуєте задоволення. Це безперечно, тому що це і справді гарний мультфільм, але завжди є якесь але. Є Not Geek з вами, щоб поговорити про мою улюблену франшизу. Ні, про четверту частинку. Хоча без розмови про франшизу тут теж не обійдеться. Тож давайте поставимо безспойлерну оцінку. Сюжет я став ділити на купу різних номінацій, і тепер двадцять п'ять балів складаються з зміни головного персонажа. І тут вони є, але не настільки зрозумілі нам, як в першій, другій, третій частині. Якщо По з фаната перетворився на чомусь визнаного воїна дракона і тільки потім йому потрібно було всьому цьому навчитися, він горів, він палав, він мріяв змінити своє життя, і все, що для цього було потрібно, бажання вчителя його навчити. То коли з казочки фаната, з того, що панда потрапив у місце мрії, нефрітовий палац, це переросло в реальну загрозу, він труханув. Потім все ж таки повірив вчителю, почав вчитися, і це крута історія. В другій частині нам розповідають про те, що якщо в тебе є проблема, від якої ти біжиш, ти від неї не втічеш. Про те, що По для внутрішнього спокою мав прийняти своє минуле, дізнатися своє минуле. І це теж було дуже круто. В третій частині, от тут, скоріш за все, було питання більше по батькам цікаве, і по тому, як можна прийняти той факт, що твій син постійно наражає себе на небезпеку, захищаючи інших. Там дуже класна серія, вона дає купу відповідей на все те, що у нас було при перегляді першої і другої частини. Та й сам По, врешті-решт, розуміє, як стати вчителем. Тут теж от така проблемка, бо він має стати духовним лідером і розуміє, як йому тим самим духовним лідером треба бути. Але прийняти цю ніби проблему доволі важко. Але зміни персонажа безсумнівно є, і за них всі п'ять балів вони заслужені. Моя улюблена фраза «Історія крута настільки, наскільки в ній класний антагоніст» тут теж виправдана п'ять балів за цю хамелеоніху, бо вона вражає не тільки візуально, а й її друга поява в мультфільмі теж справить на вас враження. Вона була настільки крута, наскільки мав би бути Боба Фетт в своєму серіалі, але не зміг. Вона змогла. Окрім того, вона є не єдиною антагоністкою, бо там ніби на фоні, але присутній той самий Тайлунь з першого фільму. І це круто, про це теж варто не забувати, тому що в нього з По все ще є конфлікт. І це класно працює в цьому мультфільмі. Тому всі п'ять балів заслуговує як і хамелеонка, так і наявність ще й Тайлуня.
Чи цікаво це було дивитися? Безперечно. Мені хтось написав коментар, що всередині мультфільм просідає, і я чекав, а коли ж буде це? Коли ж там буде трошечки нудно? Мені не було. Я насолоджувався весь час, і тому тут теж п'ять балів. Але нарешті ми дійдемо і до слабеньких місць. Посил мультфільму. Перший мультфільм про те, що кожна людина, якщо він бажає чомусь навчитися і знайде вчителя, що знайде до нього підхід, безперечно, це опанує, може ще й стати кращим. Другий мультфільм про прийняття своїх проблем. Третій мультфільм може показати нам те, що усілякі передбачення, вища доля, світ – це все відбувається просто тому, що в людей є мізки і знання. І ще це дуже крута історія про родину. От четверта про що. Тут є посил, що треба приймати зміни, що вони не завжди найгірше. І він настільки поверхневий, настільки неглибокий, мені здається, що доволі важко це сприймати. А от те, що мультфільм вкотре толерує лиходія, мені неприємно. Дуже неприємно. Я скоріше буду реагувати на це як майстер Шифу в мультфільмі. Тому тут три бали і перейдемо до оце виверту, якого теж ніби й не було. Хоча мою доньку сюжет зміг заплутати. Вона одразу зрозуміла, що буде, потім її ніби переконала, що вона дарма так подумала, а потім все сталося так, як вона і відгадала з самого початку. Я ж, на жаль, коли, можливо, занадто уважно дивився трейлери чи що, не мав і сумніву, що все буде відбуватися саме так, і тому не мав і ніяких здивувань. Та, ну, відверто кажучи, це не дуже то й погано. Тобто, намагалися вони вас здивувати сюжетом? Намагалися. Вдасться їм чи ні, хто зна. Особисто я поставлю оцінку три бали, і в цілому весь сюжет в мене з двадцяти п'яти заробить двадцять один. І перейдемо до візуалу, бо тут промальовка персонажів буде дуже крутою. Мені одна моя глядачка написала, що панда ніби став нижчим. Ні, нижчим він не став, але трошки ширшим так. Вони намагалися, напевно, передати, що він подорослішав. Знаєте, як у Леголаса він в «Володарі перснів» весь такий стрункий, а не можна сказати, що в «Хобіті» розтовстішав, але змужнів, змужав, став більш коренастим. І от навіть коли та людинка, що все життя буває толстою, стає коренастою, <laughs> це все ж таки помітно. Це і сталося з пандою. Фонові персонажі, вражаючі кадри, тут все було дуже красиво, і при цьому кожен з звіряток нарешті став пухнастим. Я при огляді франшизи, а я робив повний огляд франшизи з розбором того, як це створили, і з цікавими думками, ось тут вам буде посиланнячко. Я там казав, що персонажі фактично промальовані, ну не так, щоб від них кайфувати.
Але оку весь час приємно, бо вся картина складається в щось круте. В четвертій частині вирішили і вовченяток пухнастим, і свинючок зробити. Це дуже приємно для ока, тому і тут п'ять балів, а от смотрібельність в цілому захоплює. І вражаючі кадри, вони спецефекти, от креативність теж будуть захоплювати. Дивіться, в цілому в смотрібельність тут додали такі мазки пензля, як вони сказали, воно буде постійно з'являтися, і це додає особливого стилю. Четверта частина, вона вирізняється. А от щодо креативності, тут вони додали в творчість сучасності, бо в них на знімальному майданчику були представники кунг-фу бойових мистецтв. Їм давали, звісно ж, майстер-класи, захоплення руху робили, це все само собою, але при цьому використовували екшн-камери. І ось ця екшн-камерність, коли горизонт залишається таким, а ти якось змінюєш положення, вона буде в фінальній битві, і це дуже круто, це вражає. Тому по всьому візуалу буде по п'ять балів, і в цілому він заробляє двадцять балів з двадцяти. Моя шана творцям. Акторська гра. М-м, тут є про що поговорити. Я в кіно вирішив залишитись і сфоткати дещо. До мене підходили, звісно ж, представники кіно і сказали, що фоткати екран не можна. Але коли я їм пояснив, що саме хочу сфоткати, вони мені дозволили, за що я їм дуже вдячний. Нарешті в нас настав в Україні той час, коли нас в першу чергу цікавить, а хто ж з наших українських акторів там на озвучці. Саме це я і вирішив перевірити. Відкрию для вас зараз Кунг-фу Панду, хто озвучував перший мультфільм, і порівняємо, чи залишилися наші українські актори на тих самих ролях. В нас панду По озвучував Юрій Ребрик. Тепер його озвучує Олександр Погребняк, і я не можу сказати, що є відчутна різниця і ти не сприймаєш образ. Тобто він дуже гарно впорався з тим, щоб передати образ По. Батька По, який гусак містер Пінь, озвучував Микола Луценко. Моя йому шана, він з першої по четверту частину залишився у франшизі, а от з магістром Шифу трапилася неприємність. У нас помер вже актор Богдан Ступка, який озвучував цього вчителя, і його фрази у майстра Шифу були такі цікаві, ніби трошечки він підворовує і не договорює слова чітко, дуже це було характерно. Тепер замість нього на озвучки магістра Шифу Юрій Висоцький. І ось цієї притаманної Богдану Ступки вимови він не зберігає, але образ Шифу передає дуже гарно, в нього взагалі дуже цікава реакція на все, що відбувається в мультфільмі, і те, як передає це Юрій Висоцький, дуже класно, мені сподобалося. Ну а Тигрицю і інших всі актори, що озвучували, вони не повернулися. І не тому, що їх замінили кимось іншим, а тому, що і в оригінальному мультфільмі ви не почуєте голосів Анджеліни Джолі, Джекі Чана і всіх інших, бо ви маєте бути до цього готовими. Несамовита п'ятірка буде, але не так, як нам би цього хотілося. Бо в усьому винна, на мою думку, дівча Кракен на ім'я Рубі. В цей мультфільм Дріми не так вже й багато вклали, сімдесят мільйонів доларів, але те, як вони провалилися в прокаті, це біда. Вони заробили лише шістнадцять з половиною мільйонів, і це найепічніший крах. Це велике банкрутство для студії, і це мало наслідки. Оріон і Темрік не виходив в кіно, одразу на Нетфліксі. Чому? Тому що студія не може собі дозволити ризикувати, не може дозволити не зібрати грошей, а там вони гарантовано продають мультфільм і отримують прибуток. На Павичі вийшов Мегамозок два, не можна це називати продовженням. Це серіал про Мегамозга, який має дуже велику першу серію, розтягнуту типу до повнометражки. Звісно, там здешевлена графіка, я не знаю щодо якості, що вам сказати. Я дивився вже цю повнометражку, серіал дивитись потім, ну, не став. Ну і, звісно ж, запрошувати таких топових акторів і платити їм гроші студія теж не змогла. Тому ви не будете чути жодного слова від несамовитої п'ятірки, яка ніби буде присутня в цьому мультфільмі, і та сама біда буде стосуватися і лиходіїв. З них з усіх голос буде мати тільки Тайлунь. До речі, в українському перекладі це Михайло Жонін, який теж залишився з першої і в четвертій частині був присутній. Актори впоралися з задачею на всі сто. Хамелеонка Ольги Радчук настільки вражає своїм жахливим образом, що прям сироти по шкірі. Лисичку Джень, яку озвучувала Аквафіна, а в неї в реалі такий з хрипотцею голос дуже гарно передала Слава Красовська. Тобто всі вісімнадцять балів з вісімнадцяти за акторську гру. Молодці. А от саме в пункті атмосфера я і заберу бали за ось це відчуття, що нас обікрали. Насправді, як виявляється, обікрали ми себе самі, ми не заплатили за дівча на ім'я Рубі, нанесли дуже великого збитку студії, хоча мені особисто мульт сподобався. Як наслідок, ми отримали ніби гарний фільм, але завдяки відсутності несамовитої п'ятірки складається враження, що він не з цього всесвіту. Або що це така велика серія легенд крутості, де По міг собі дозволити тусити з якимось там лиходіями і так далі. Дуже там багато чого є схожого. До речі, в тому огляді, що я вам казав, огляд франшизи, я теж порівнював, що було в легендах крутості і що додали звідти в цей мультфільм. Наприклад, лисичка, яка воровка, була в легендах крутості просто дівчиною Шифу. Тому ой-ой-ой, наскільки багато всього взяли. Та й з лиходіями, яких витягувала хамелеонка, ти розумієш, що вони лише для фону, але з ними є сцена, яка викликає купу питань. І ти розумієш, що вона знов відбувається тому, що ніхто їх не озвучував. Гері Олдман не озвучував Павича, я не знаю, хто озвучував Кая, я не пам'ятаю, але теж його не запрошували. І через це теж є відчуття, що мульт ніби скомкали. Уявляєте, ми з вами, що там не пішли в кіно, не заплатили за квиточок, ми з вами тепер пожинаємо те, що студія не може собі дозволити запросити купу відомих акторів і подарувати нам стовідсоткову насолоду від мультфільму. Саме тому за ось цю атмосферу, за відчуття, що в нас щось вкрали, я поставлю лише сім балів з десяти. Логіка теж трошечки хромає в цьому мультфільмі. Наприклад, Кая, панда, в третій частині переміг не в цьому світі, а в тому, в потайбічному, напхавши його до несхачу тою самою ци, від чого Кай трохи луснув. І тут він знов з'являється. Може, треба було рога і копита від нього тільки подати нам, а? Ну, якщо дуже хотілося на ностальгії поексплуатувати. Це дуже дивує. В цілому складається враження, що Угвей там в потойбіччі відкрив якісь курси дзена і всіх заспокоїв. Всі такі повільні, всі такі врівноважені. Неочікувано від лиходіїв. І ще біда, хамелеонка заявляє, що її не визнавали і не приймали в жодну школу кунг-фу, бо вона маленька. І ти такий згадуєш богомола, гадюку, і що? Звісно, я вигадав відмазу, для цього знов-таки подивіться мій повноцінний огляд франшизи. Була така короткометражечка, яка розповіла, як це богомол, гадюка, журавель і хто ще. І макака, обіз'яна, потрапили в несамовиту п'ятірку. Полосаточка була там з самого початку. На логіку б'є і основний конфлікт. По, ти маєш перестати бути воїном дракона. Та з якого дива? Ну, він ще не є старцем. Він реально не може прийняти цю посаду духовного лідера, бо він, ну, який з нього духовний лідер? Він не видає мудрості. Його змушують, він ніби приймає, але, розумієте, хоча б фінальна сцена з лиходіями б вирішилась завдяки його мудрості, вже б було б краще. Ні, навіть цього не було. І чому його змушують це зробити? Тільки тому, що в нього є палочка. Ай.
Це біда, важко прийняти той факт, що його реально змушують віддати свою посаду. Ну, звання, хто зна чому. За логіку, в мене фільм залишається лише з трьома балами з восьми, і перейдемо до гумору. Він класний, ви весь час будете сміятись, крута комедія, і тільки один ось той пердьожий жарт, що був в самому трейлері, за нього, звісно, я заберу ось цей один бал і залишу з сіми балів лише шість. А от на Ботак Хоца видам всі дванадцять. Чи вважаю я, що цей мультфільм був шедевральний? Я ж вам сказав, недоліки є. Але все-таки сценарій гарний, задоволення ви отримаєте стовідсотково. Візуал шикарнючий, смачнючий. І все це складається в дуже гарний мультфільм. Вам треба бути тільки готовим до того, що не буде несамовитої п'ятірки. Морально приготуйтесь, і ви ще більше задоволення отримаєте, ніж я. Ну і звісно ж, я хочу, щоб ви <laughs> сходили в кіно, підтримали DreamWorks, бо якщо в нас все буде робити лише Disney, нас чекає біда. А Dream – це єдиний конкурент такої якості, від якої ми можемо отримувати справжнє задоволення. Як і від цього мультфільму. Тож хутко в кіно, мене підтримайте лайками, коментарями, якщо вже бачили. Якщо пишете спойлер, попереджайте там п'ять ентерів і тільки потім щось спойлеріть. Ну і, звісно ж, донатьте на зе ес у в першу чергу. Бо ми з вами ніколи б не пішли в якесь там кіно, якби не наші хлопці та дівчата, які рятують нам життя і зберігають цю державу. Їм честь і пошана, дуже раджу фонд Стерненка, можете обрати будь-який, якому довіряєте. Чому я обрав цей? Бо пан Стерненко звітує, кому придбав, кому передав, в кого воно прилетіло, іначе вітаннячка гарячуче передало. Все це дуже вражає. Ну і звісно ж, якщо у вас ще щось залишилось і ви вважаєте, що мене теж варто чомусь підтримати, то зробіть це, мені буде дуже приємно, це надає сил, натхнення, бажання творити. Для цього є Buy Me a Coffee. Дякую вам за увагу, на все добре!